Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після кількох років затяжної війни, санкційного тиску, системної політичної ізоляції російська еліта остаточно втратила впевненість в здатності Путіна утримувати країну під контролем. Економічні показники падали. Зниження ВВП на 35%, обвал імпорту критичних компонентів, масові скорочення промисловості. Війна втратила електоральну підтримку. Загиблих, поранених сотні тисяч. Кладовище мобілізованих стало символом катастрофи. Частина регіональних еліт публічно саботувала нові хвилі мобілізації. Позиція олігархічного крила. Російські бізнес-групи, що в 2010-х роках вважались системними, поступово втратили все: західні рахунки арештовані або під контролем спецслужб, судна, нерухомість і частина компаній нібито націоналізовані або заморожені. Будь-які спроби вести діалог із Путіним закінчилися ультимативними вимогами про лояльність. Серед найбільш зацікавлених у зміні влади нібито колишні куратори сировинних активів і частини промислових корпорацій. Занепокоєння Китаю. Китайські структури, що вкладали кошти в енергетичні проекти і транзитні маршрути через Сибір, більше не були зацікавлені в хаосі, нібито перспектива неконтрольованої дестабілізації загрожувала зупинкою поставок ресурсів. Китайські інвестори через дипломатичні канали передали сигнал: стабільність, передбачуваність, єдина умова співпраці нібито. Китай нібито погодився підтримати план контрольованого транзиту влади через постать Патрушева. Структура плану. Сценарій розроблявся так, щоб уникнути прямих ознак перевороту, Путіна мають відсторонити через добровільну відставку з огляду на стан здоров'я у разі спротиву, примусова ізоляція в одній з державних резиденцій, формування перехідної ради безпеки під керівництвом Патрушева, публічне звернення до нації з заявами про гарантії стабільності, механізм примусової ізоляції. В разі відмови Путіна добровільно скласти повноваження, спеціальний підрозділ ФСБ отримує завдання заблокувати Кремль і резиденцію. Інформаційні канали будуть переведені під контроль ГРУ, родичі і найближче оточення Путіна ізольовані. Путін втече в Білорусь. Наслідки ймовірного опору за оцінками від 500 до 1000 людей охорона спецпідрозділу можуть загинути або зазнати поранень в разі силового сценарію. Ймовірне тимчасове блокування Москви, частини регіонів, вплив на суспільство. Першими симптомами розвалу стало зростання кількості страйків в промислових регіонах, протести родин мобілізованих в центральних містах, публічні демарші губернаторів. В Кремлі фіксувало зростання кількості випадків відмови виконувати накази серед охорони. Роль США. США зайняли вичікувальну позицію, неофіційно погоджувались із варіантом, що після Путіна в Кремлі буде фігура, здатна контролювати ядерний арсенал і завершити війну. Очікували, що Патрушев за згодою Китаю дасть гарантії припинення агресії проти України. Перший етап операції. Напередодні запуску плану в Кремлі відбувся етап підготовки, посилення охорони Патрушева і його штабу, переведення частини підрозділів на бойове чергування, організація інформаційної кампанії про необхідність єдності у важкі часи. Підрозділи спецслужб отримали інструкцію про нейтралізацію опору, ймовірні втрати і наслідки. У разі реалізації плану контрольованої передачі влади загиблих під час ізоляції тисячі осіб, поранених кілька тисяч, в разі спроби військового заколоту, часткове блокування адміністративних центрів, тимчасова дезорганізація регіонального управління, ключові ризики розколу серед командування, частина генералів може підтримати Путіна, масові протести в Москві, великих містах, можливі спроби дезертирства частини силовиків, їхнього переходу на бік супротивника Патрушева.
Коротка аналітика, військовий ефект, зниження рівня управління армією, ймовірне припинення наступальних операцій проти України, політичні наслідки, формальна легітимізація Патрушева як транзитної фігури, поступова нормалізація відносин з Китаєм, соціальний ефект, шок і розгубленість населення, зростання сепаратистських настроїв в регіонах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.